Ніч у японському селі опускається важким, густим оксамитом. Небо ховає зорі, будинки зливаються з тінню гір. Лише слабке світло пробивається крізь щілини віконниць, але й воно швидко гасне, поступаючись місцем царству мороку. Село засинає рано, втомлене денною працею в полях та на схилах. У кожному домі, на циновках із татамі, сім'ї вкладаються на стьобані футони. Дихання сплячих рівне й мірне, наче частина самого пульсу землі.
У цю урочисту тишу, у цей абсолютний морок вступає він, невидимий і нечутний. Про його появу свідчить лише легкі шарудіння біля дерев'яної стіни будинку. Він рухається обережно, крок за кроком, ступаючи босими ногами по землі, а потім по прохолодній дерев'яній веранді. Кожен скрип, кожен незграбний рух – це ризик. Він пробирається до відомого лише йому входу і ковзає всередину. І ось він у їхньому світі. У світі, де найважливіші та найособистіші рішення приймаються без зайвих слів, у повній темряві.
Так жив Йобай – давня японська традиція нічних візитів, що існувала століттями, попри заборони та наступ нового часу. Це був не просто звичай, а цілий уклад стосунків, народжений в особливих умовах, у парадоксальному переплетенні суворої зовнішньої ієрархії та прихованої внутрішньої свободи. Тут, у тіні патріархального суспільства, де слово жінки вдень значило небагато, вночі її мовчання чи його відсутність мало вирішальне значення. Головний принцип цього світу – в темряві та тиші відпадають усі денні умовності. Людина постає перед іншою без соціальних масок, гарних слів, оцінювальних поглядів чи багатства. Вибір робиться не розумом, а серцем, інтуїцією, невидимим тяжінням. У цьому світі згода виражається не в повтореному «так», а у відсутності «ні».
Зовні це була Японія з її встановленими правилами, з майже абсолютною владою глави родини, з шлюбами, які часто влаштовували батьки чи свати. Молода жінка не мала права голосу у виборі своєї долі.
Але під цією поверхнею, у самому серці сільського життя, йобай підривав ці правила зсередини. Його фундамент тримався на кількох стовпах, кожен з яких вражає сучасний погляд. По-перше, абсолютна тиша і темрява. Це не просто умови для таємниці, а частина ритуалу. Чоловік повзе або крадеться, його рухи уповільнені, дихання майже зупинене. Він відповідає лише за свою присутність. Дівчина, до якої він прийшов, повинна реагувати так само, мовчки. Жодного звуку, крім, можливо, стукоту її серця чи дихання людини поруч. Ця тиша змушує покладатися на інші чуття, на відчуття тепла, на запах, на інтуїцію.
По-друге, негласна співучасть батьків. Усі сплять в одній кімнаті, футони лежать поруч. Батьки знають, що відбувається. Вони чують тихий рух, відчувають присутність чужої людини в домі, але вдають, що занурені в глибокий сон. Вони не рухаються, не говорять і не відкривають очей. Цей колективний акт прикидання не просто потурання, а мовчазне схвалення громади, негласне правило. Порушити цю тишу, заговорити чи показати, що не спиш, означає зруйнувати систему і витягти її на світло дня, де діють інші, суворіші норми.
По-третє, абсолютна влада жінки. Чоловік може прийти, дістатися до її футона і тихо лягти поруч, укрившись тією ж ковдрою. Але те, що станеться далі, вирішує тільки вона. Її відповідь – не слово, а дія чи її відсутність. Якщо чоловік їй не подобається, якщо їй некомфортно чи страшно, вона може просто тихо повернутися до нього спиною. Це німий відказ. Якщо ж вона має сміливість, вона може закричати. Крик – це абсолютна заборона, і чоловік зобов'язаний піти, без питань, образ і спроб умовити. Її крик – це закон, який поважає все село. Її право на відмову незаперечне.
У цьому й полягає головний контраст того світу. Вдень жінка могла бути майже безправною, а її бажання часто ігнорувалися. Вночі ж її німа чи звукова відповідь мала абсолютну силу. Тут чекали не зізнань під зорями, а чесної відповіді тіла і душі в темряві. Якщо жінка приймала гостя, чоловік отримував негласне право приходити знову. Повторні візити ставали перевіркою почуттів. Він приходив в інші ночі, і щоразу рішення залишалося за нею. Ці ночі були часом пізнання одне одного не через розмови, а через саму присутність, через тепло і дихання. Так вибудовувався зв'язок на фундаментальному, фізичному та емоційному рівні.
Коли нічні візити ставали регулярними, стосунки виходили з тіні на світло дня. Зв'язок, народжений у темряві та витриманий випробуванням тишею, набував реальної форми. Чоловік, який приходив ночами, брав на себе відповідальність. Суспільство визнавало цю форму стосунків, і для створення сім'ї не вимагалося суворих домовленостей чи весільних церемоній. Результат нічних зустрічей говорив сам за себе. При всій зовнішній свободі йобай підкорявся суворим внутрішнім правилам. Чоловік, який встановив регулярні візити до однієї жінки, мусив припинити спроби в інших домах. Традиція заохочувала не безладність, а пошук своєї людини. Про те, хто до кого ходить ночами, не пліткували. Ця сфера життя була захищена колективним мовчанням.
Однак традиція йобая поступово згасала. Зі зміною укладу сільського життя, міграцією до міст та офіційними заборонами, що з'явилися у ХХ столітті, ця практика ставала все більш ризикованою. До 70-х років ХХ століття йобай зберігся лише в найвіддаленіших куточках Японії, зникаючи разом із поколінням старих, які пам'ятали його неписані правила. Зникнення йобая – це втрата унікального шляху людської взаємодії. У сучасному світі, де інформація перенасичена, а спілкування поверхневе, йобай пропонує інший погляд. Зв'язок і довіра народжуються в тиші, інтуїція важливіша за слова, а згода є актом мовчазного прийняття.
Сьогодні ця традиція майже зникла, зберігшись лише в оповідках та окремих ритуалах. Сучасна Японія живе за іншими правилами: романтичні побачення, зустрічі в кав'ярнях, цифрове спілкування. Старі ритуали поступаються місцем новим формам близькості. Але залишається пам'ять про те, що навіть у найсуворіших суспільствах завжди є місце для вибору, довіри та мовчазної згоди. Так пішла в небуття епоха, коли найсміливіші зізнання робилися в повній тиші, а головний вибір здійснювався в темряві. Нічні стежки заросли травою забуття, і на зміну безмовному ритуалу прийшов яскравий, гамірний світ цифрових зустрічей та публічних обіцянок. Сьогодні кохання шукає підтвердження в словах, у статусах соціальних мереж, у фотографіях, виставлених на загальний огляд.
І все ж у глибині народної пам'яті, у старих казках та відгомонах ритуалів живе тінь Йобая, нагадування про те, що справжній зв'язок народжується не з того, що сказано, а з того, що зрозуміло без слів, у спільному подиху двох людей, укритих одним ковдрою під покровом ночі. Це знання, майже втрачене, дрімає в самій душі Японії, очікуючи, можливо, не повернення, але нового розуміння у світі, який колись втомиться від власного шуму.